Доброго ранку, моя люба малеча! Сьогодні я запрошую вас на заняття з економіки. Ми з вами поговоримо про працю та для чого людині потрібна праця. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. На березі річки сидів рибалка і ловив рибу. Повз нього проходив бідний чоловік, який зупинився біля рибалки і сказав: "Я дуже голодний, дай мені риби". "Гаразд, – відповів рибалка, – я дам тобі риби, якщо ти бажаєш один раз поїсти. Але якщо ти хочеш будеш їсти завжди і бути ситим завжди, я навчу тебе ловити рибу". Малята, а тепер ви уважно послухали оповідання. Скажіть, будь ласка, що запропонував рибалка бідному чоловікові? Які ресурси потрібні для риболовлі? Я вам підкажу. Потрібна річка, потрібна вудка, лодка, сітка і човен. А як називаються ці ресурси? Я вам зараз скажу. Такі ресурси називаються природні і капітальні. А чи достатньо цих ресурсів, як ви гадаєте, щоб отримати рибу? Звісно ж, ні. А чого не вистачає іще? Так, не вистачає дій людини. Малята, для виготовлення товарів або виробництва необхідна праця людини. У нашому випадку для того, щоб наловити риби, потрібна праця рибалки. Праця, діти, це діяльність людини, спрямована на виробництво товарів або послуг. Справді, малята, тільки люди, тільки її люди, праця людини, вміння і бажання можуть допомогти наловити риби, яка потрібна нам для приготування їжі, а саме для рибних страв. Малята, а як ви гадаєте, що можна приготувати з риби? Так, можна приготувати рибну юшку, смажену або солону рибу, рибні котлети. А що нам потрібно для приготування цих страв? Саме так: риба, сіль, олія, плита, газ, сірники або електрика, де ми будемо готувати ці страви.
Чи це всі необхідні ресурси? Звісно ж, ні. Потрібна ще й наша праця, праця людини. Діти, отож, крім природних і капітальних ресурсів, існують ще і трудові ресурси. Любі малята, хочу вам сказати, що трудові ресурси – це люди, які мають знання, навички, щоб виконувати певну роботу. Наприклад, кухар, водій, перукар, лікар. Всі ви знаєте, малята, казочку «Колобок». Отож я попрошу вас разом з батьками розібратися, які ресурси були використані для виготовлення колобка. І ще я хочу, любі діти, щоб ви запам'ятали, щоб жити, творити, люди повинні мати їжу, одяг, тепло, житло, предмети культури. Вони, тобто люди, вирощують хліб, будують житло, добувають паливо, продають товари, вчать дітей, лікують хворих. Тож люди працюють, щоб задовольнити різні потреби всього людства. І тому, малята, і ви можете також власноруч виготовити свою іграшку, сувенір чи прикрасу і подумати, які ресурси ви використали для її виготовлення. На цьому поки все. До побачення!